Перейдет ли Одесская область
в состав России?
Ну и на самом деле русский язык не принадлежит русскому народу.
Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Русский язык не принадлежит русской власти.
Русский язык не принадлежит территории России, не принадлежит.
А вони все сунуть і сунуть, і сунуть, і сунуть, сунуть інформаційні бариги, ментальні гордони, різні почвари рвуться, захаращують наш етер усіляким хламом, який підриває Україну із середини під час війни. Зараз соцмережами активно шириться відео однієї з блогерок, звати її Корячка, точніше, здається, її звати Тетяна Коряк. Не питайте мене, звідки я знаю про неї, але це щось таке, що недалеко відкотилося від іншої інфоспекулянтки Анни Алхім. Разом із такою собі Юлією Левченко, і теж вперше взагалі про неї чую, але це не легкоатлетка, а чергова інформаційна шахрайка, тарологиня. Вони вирішили порозкидати карти Таро на майбутнє України і зробили до цього ось таке промо.
Как поделят Україну сейчас?
Итак, как поделят Украину?
Всем интересно, да? Хоть бы не делили.
Хоть бы. Ну давай мы сейчас проверим, прям поделят ли Украину. Боже мой, поделят. Еще и как поделят. Это король Пентаклей.
Угу.
Это карта, которая говорит о том, что у всех есть материальная выгода. Всем выгодно ее поделить.
Всем выгодно
Понимаете, хотите вы этого или нет? Перейдет ли Одесская область
в состав России? Да, выгодно. Да ты шо?
Перейдет ли Харьковская область?
Ой-ой-ой-ой, сердечко тык-тык.
Это перейдет.
Блять.
Продавай квартиры. Перейдет ли вся Харьковская область, включая Харьков? Да.
А Николаев?
Сейчас Николаев посмотрим. Отойдет ли Николаев Российской Федерации? Да.
И Николаев еще, сука, пол Украины оттяпает.
Да.
Ой-ой-ой, мы рассказываем, что Украину поделят, оттяпают пол Украины. Продавайте бегом квартиры, бегом, бегом. І ви що, нам би, звісно, цього не хотілося, але що поробиш, карти сказали. І це на каналі у цієї блогерки-мільйонниці. Друзі, що ми з вами спостерігаємо? Дуже цим двом громадянкам, якщо їх можна так назвати, треба грошей. Звикли заробляти їх, як звикли, через просування інформаційного шлаку. Наприклад, як у випадку із такою собі Юлією Левченко, за допомогою так званої тарології. Як іще заробляти під час війни, коли люди перебувають у скруті, коли вони легко можуть впадати в довіру, коли їм погано, коли у них горе? Звісно ж, треба нажитися на їхньому горі і запропонувати їм трошечки магії. А може і не трошечки. Головне, аби платили за цю магію не трошечки. Ну, цю магію ж треба десь прорекламувати. А прорекламуємо ми себе так, розкажемо, що Україну поділять. І при цьому ці дві особи, звісно ж, з лаврської дзвіниці плювали на всіх українців, на тих, хто це почує, повірить, або у когось десь, знаєте, відкладеться знов-таки у голові на підсвідомому рівні, може хтось забобонний.
А разом це все просувається із російським ІПСО, яке теж дуже добре почувається із такими темами. І люди з цього, можливо, зроблять певні висновки у своєму житті, життєві висновки і життєві дії в такий непростий час. Дуже вірогідно, що, звісно ж, хибні висновки і хибні дії. І знаєте, у мене нещодавно в коментарях одна користувачка писала, мовляв, це проблема українців, те, що вони такі довірливі і вони на це ведуться. Ну, по-перше, друзі, це проблема, а точніше, це відповідальність у першу чергу тих медійних персон, які мають аудиторію і пропагують різну фігню, в тому числі і в першу чергу проросійську. Бо якщо ти маєш аудиторію, ти відповідаєш перед людьми, які тобі довіряють, за ту чухню, яку ти їм пропагуєш. І корячка зі своєю подругою пропагують мало того, що таке шахрайство, як тарологія, так ще й розділення України.
Перейдет ли вся Харьковская область, включая Харьков? Да.
А Николаев?
Сейчас Николаев посмотрим, отойдет ли Николаев Российской Федерации. А, да.
И Николаев еще, сука, пол Украины оттяпает.
Да.
А знаєте, звідки корячка? А корячка з Донеччини, а корячка родом із Бахмута. Корячкиного міста немає, корячкине місто поділили росіяни. І я не знаю, що після такого може бути в голові у людини, яка випускає таке відео і яка, ну, мала б пройти так через певний життєвий шлях і досвід. Їй не шкода інших людей при цьому. Слухайте, я на цьому навіть якось інакше почав ставитися до Полякової, бо Полякова хоч пророкує закінчення війни на своїх псевдоворожіннях, а Корячка із подружкою пропагує окупацію, не торкаючись того взагалі, що ворожіння – це маніпуляція, яка створена в першу чергу, аби не розважати людей, а виманювати бабки. І хочу відзначити, що вони могли б торкнутися будь-якої теми. Наприклад, чому не торкнутися теми, а чи розпадеться Росія, наприклад, якщо вам вже дуже хочеться на чомусь похайпувати. А чому корячка, яка ворожить про окупацію України, не ворожить, наприклад, що з нею тоді буде під час окупації? Що, наприклад, зроблять з нею росіяни? Або що буде під час наступної дронової атаки безпосередньо з нею? Чи попаде в неї дрон? Ну знаєте, чомусь не ворожить на ці теми. Також корячка, я просто нагадаю, що у неї вже є такий доволі довгий шлейф. Вона називала військових м'ясом, а потім казала, що її не так зрозуміли. Розповідала різні неймовірні казки про мову, особливо наше улюблене, те, що русский не принадлежить росіянам.
У нас свободная страна, мы можем общаться на любом языке мира, мы можем одеваться как хотим, мы можем выбирать религию, какую хотим. Согласен?
Ну и на самом деле русский язык не принадлежит русскому народу. Он был, как это сказать, создан еще в X веке, и на нем общались славянские народы. Ну так Украина это что же?
Боже мій, русский язык создан в X веке. Росіян ще не було. Московитів також не було. Хто ж його создав, мені цікаво. А Корячка, де ти цієї херні начиталися? Мені цікаво, де?
Ну и на самом деле русский язык не принадлежит русскому народу.
Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Русский язык не принадлежит русской власти.
Русский язык не принадлежит территории России. Не принадлежит.
Знаєте, мене насправді не обходить те, кому принадлежить русский язык абсолютно. Я єдине, що можу сказати, що коли ви читаєте російською, слухаєте російською, ви конкретно, конкретно ви належите Росії. І Росія може вами користуватися. І ось ця нарізочка – це прекрасна тому ілюстрація, тому що, як ми бачимо, ці люди, їх насправді, як вони кажуть, не сильно обходить політика, вони були поза політикою, політичними подіями вони не цікавилися, тому тим, що відбувається у них в країні, вони не цікавилися, але вони однаково під одну і ту саму копірку просто повторюють кремлівську методичку, яку, ймовірніше, написали навіть не в Кремлі, а посіпаки Медведчука в Україні за російські бабки, бо зазвичай на їхніх каналах це все пропагується. Скажіть мені, чому люди, які самі не замислювалися ніколи про походження мови, не шукали про це інформацію, раптом розмовляють російськими методичками? Я, до речі, раджу послухати вже, якщо на те пішло, професійних мовознавців на цю тему. Там дуже велика складна історія з цього приводу про старослов'янську мову, чому її називають церковнослов'янська, а чому її називають болгарська, ще про староукраїнську, яка різниця, власне, між тим, чим говорили у церкві і чим говорили прості люди. Але, знаєте, це вже таке деталі, ці люди ніколи навіть не будуть цікавитися цим. Я відволікся. Взагалі, раніше за такі речі, які робить Корячка, приходила Служба Божа України і проводила бесіду. Бо Служба Божа України, мабуть, їй мало бути цікаво дізнатися, чи Корячка сама вигадала таку тему для розмови, чи, можливо, вона іще якісь гроші за це отримала. Знаєте, росіяни би дуже зацікавлені були в поширенні такого контенту. Дуже. І чи Корячка усвідомлює, власне, що вона робить? Я думаю, що усвідомлює, але Служба Божа України їй би мала нагадати, мені здається. От Константин Ернст дав би Корячці за таке от шоу, ну, я не знаю що, якусь премію точно дав би. Знаєте, людина, яка просто має абсолютно російську оптику після всього того жаху, який зробила Росія на наших землях, І навіть не хоче цю російську оптику переглядати, в принципі, про що вона ще буде гадати на картах Таро. Про те, як розділити Україну. Про що іще на картах Таро. Привіт Дмитрію Гордону.
Лучшие украинские колдуны и ведьмы, это их заявление, собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали шесть наиболее отвратительных военных преступников: Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скабееву и Симоньян. На эти шесть человек наслана страшная порча на смерть. Результат все увидят в ближайшие пару месяцев.
Без реєстрації та смс, лайк, шер, репост. Просто. До речі, лайк, шер, репост, друзі. Не забувайте поширювати це відео. Ми маємо все-таки якось підтримувати здоровий глузд і здоровий погляд на речі в наші непрості часи, коли насправді дуже багато брехні, дуже багато шарлатанства, інформаційного шарлатанства. І це все разом із російським ІПСО. Гордон, друзі, Гордон. Гордон почав розповідати, як він, виявляється, сильно рятує Україну своїми етерами.
Ми ж навпаки зараз виступаємо за дерусифікацію.
Ви розумієте взагалі, що я роблю під час війни?
Ви мені це вже пояснили сьогодні 10 разів повторили.
Ви хочете, щоб я вузькому колу української аудиторії розповідав те, що я повинен розповідати на російську аудиторію, щоб підточувати режим Путіна? Що ви хочете від мене? Я знаю, що я роблю. Мені поради не потрібні. Я добре знаю, що я роблю.
А я вам не даю поради. Я вас питаю, чому ви так не робите?
Так я ж кажу. Я вам кажу чому. Тому що я працюю на широкий загал. Но в мене ж своя голова є на плечах. Я знаю, що я роблю. Я зараз на інформаційному фронті. Я знаю, що я роблю. І росіяни знають, що я роблю. Через те хочуть мене вбити. Що ще треба?
Гордон, бачите, веде розмову з росіянами, він на інформаційному фронті, він інформаційний солдат.
Дмитро Гордон, наприклад, замах, коли це не одна група, це взагалі дві групи. От він їм як кістка в горлі, розумієте? Дмитро Гордон для росіян – це як Соловйов для нас. Але відмінність в тому, що Соловйов – це брехун і пропагандист, а Дмитро Гордон нарізає їм правду матку. І в нього дуже велике охоплення на території пострадянського простору і на території Російської Федерації його дивляться. Тому
Друзі, коли говорить СБУ, на яке ми всі сподіваємося в плані ліквідації усієї російської агентури, інформаційної в тому числі, ну, у мене, я не маю що додати, у мене немає слів. Я не буду нічого говорити, я буду тільки цитувати, щоб нагадати, чия людина Гордон і на чиєму інформаційному фронті він насправді працює.
Агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України.
Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу.
<laughs> Я могу согласиться с тем, что я человек Ахметова, потому что когда ты с человеком дружишь, Ты являешься его человеком, и он является твоим человеком.
То ты его человек.
Я счастлив дружить с ним, потому что это выдающийся человек, великий человек. Украина еще не понимает, кто это, но я уверен, что она это поймет.
Хочу сказати, що буде дуже боляче всім, тому що ось цю ахметівську інформаційну гідру розгодували і Гордона, і канал «Фабрика новин», і які у них там «Україна сьогодні», «Україна сейчас», там у них багато проєктів мільйонників. І вони повільно, повільно, повільно згодовують українцям про російський порядок денний, і про мову, і загалом про Росію, що в принципі там же ж оці сорти росіян, а є ж хороші росіяни, і про ставлення до Росії, і різні конспірологічні теорії також ідуть, і підважування мобілізації повільно йде. І воно так тихо, непомітно на перший погляд працює на великій аудиторії. І коли закінчиться війна, я сподіваюся, вона закінчиться, ми всі, і нинішня влада в тому числі, також ухуїємо, перепрошую, які будуть наслідки роботи цих осіб.
Без кісток.
Друзі, терміновий збір, який я дуже сильно прошу підтримати, потрібно придбати 10 міцних армійських розкладачок для тимчасового пункту дислокації новобранців артилерійського підрозділу 475-го окремого штурмового батальйону код 92. Друзі, внизу в першому коментарі закріплені всі реквізити, з допомогою яких відбувається збір. Відповідальний за закупівлю та звітування військовий волонтер і мій приятель Володимир Чиш. Ми нещодавно збирали на бус. Дякуємо усім, хто допоміг, і просимо іще допомогти, щоб закрити всі потреби військовослужбовців.
Без кісток.
Друзі, у нас сьогодні випуск, ну, такий фрік-шоу в основному. Ну, так уже сталося, ви вибачайте, бо воно якось усі фріки разом навалилися, тому я вирішив їх в один випуск разом зібрати і видати разом. Сьогодні побачив у Тетяни Микитенко Рагулівні в Threads ось таку картину. Олексій Дівєєв-Церковний, Андрій Данилко і Олег Винник у Берліні. І вони підписали це фото як «Коаліція рішительних». Я не знаю, куди вони вирішили піти своєю коаліцією в Берліні, Але компанія, знаєте, дуже підходяща. Особливо Дівєєв-Церковний, який просто 100% ватник, який працював колись на українському телебаченні. І в нього дуже цікава сторінка в соцмережах, яка дуже багато говорить про його погляди. Ось Дивієв, наприклад, в Трептов-парку біля пам'ятника совітському окупантові на 9 травня і пише «9 мая, радость со слезами на глазах». Це цьогоріч. Ось він вітає голову РПЦ в Україні Онуфрія, ось він вітає з днем народження дедушку Леніна і пише, що дедушка Ленін українець, чи, мабуть, українець він, скоріше за все, пише. А ось їхня коаліція рішительних, друзі. Що мені сказати з цього приводу? Подібне притягується до подібного. Ми про це не те, щоб <laughs> здогадувалися, але і сказати, що це для нас є несподіванка, не можемо.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. І на цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і окремо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео.
Без кісток.
Ну і в минулому випуску я згадав про кримську прокурорку-зрадницю Наталію Поклонську. І виявилося, що Наталія перестала бути Наталією. Отак от, однією Наташею менше. Виявилося, з'ясувалося, що вона перейменувала себе і стала Радведа. Бо вона ж, як ми вже згадували, тепер язичниця. І на цьому її спалив інший російський пропагандист Мардан.
Поклонской. А Наталья Владимировна в очередной раз решила сделать крутой поворот в своей жизни и снова решила кардинально поменять идентичность. Наталья Владимировна Поклонская больше не Наталья, она теперь Радведа. Как бы, ну, чтобы было понятно, почему я это утверждаю, коллеги, покажите, пожалуйста, картинку. Радведа Владимировна Поклонская. Так следует из материалов судебного иска, который мадам или пани Поклонская подала к вашему покорному слуге по причине публикации якобы недостоверных сведений о ней.
Ось і все, друзі, немає жодного Ніколая II, немає батюшки царя. Наталія Поклонська знайшла для себе новий фетіш. І це, в принципі, знову таки підтверджує і продовжує ту тему, на яку ми з вами спілкувалися минулого разу, про те, що Проте яких персонажів обирає Росія для співпраці, для того, щоб вони ставали колаборантами, для вербування. Це дуже часто персонажі, ну, знаєте, особливі. От ми ж з вами говорили: Монтян, Стремоусов, Поклонська. Всі трошечки вразливі на голову, так би мовити, і по своєму характеру, і дуже, як ми бачимо, ласі до різного косплею, і якими легко маніпулювати. Для Поклонської виявилося її вдаване православ'я і оцей руський мір були по факту лише косплеєм. Вона так само легко вдарилася у язицтво, і росіяни з цього приводу дуже сильно глузують, хоча, здавалося б, це ж саме та потвора, яка допомагала їм принести окупацію в Крим.
А смена христианского имени на кличку из какой-то онлайн-игры произошла, естественно, не по пустому капризу. Таким образом, Поклонская завершила обряд раскрещивания, ну, насколько я могу судить. Просто отречение от Христа, по ее мнению, будет маловато. Ну, магическое сознание, которое разрушило и без того травмированный мозг бывшего прокурора, требовало какого-то, ну, не знаю, красочного обряда, ритуала, который бы вот завершил преображение 45-летней девушки, крещенной в память православной святой мученицы Натальи Никомедийской, в настоящую ведьму, которая, ну, вот словно в голливудских фильмах, будет черпать вечную молодость в духах природы.
І все. І все. І тепер, бачите, не потрібні колаборанти, не потрібні, їх одразу при добрій нагоді викидають і змішують з лайном. Гордон би, до речі, мав про це знати. І, друзі, з приводу Поклонської ви написали дуже багато смішних коментарів у мене в соцмережах, в Threads, в YouTube, в Фейсбуці. От ви писали, що вона тепер ідолопоклонська, хтось писав, що вона косить під дурненьку, щоб їй часом було свої не замочили. Хто знає, хто знає, може бути. Ну і дехто з цього приводу цитував Леся Подерв'янського. Друзі, підписуйтеся на мої соцмережі, внизу є посилання, Threads, Telegram, Facebook, пишіть коментарі під цим відео і давайте спілкуватися. І що цікаво, що хмари густішають і над іншим колаборантом, який навіть став гауляйтером, це Євгеній Балицький, якщо пам'ятаєте такого. Балицький, нагадаю, став гауляйтером окупованої частини Запоріжжя і буквально з місяць тому його у себе ще приймав на своїй аудієнції цар Путін.
Я вот недавно свой блокнот пересматривал времен 22 года и первых наших с вами встреч. И с улыбкой смотрю на те задачи, которые стояли на том этапе.
Але минув місяць, і Балицький зробив дивну заяву. Послухайте самі.
Делали для того, чтобы защитить в 23 году нашу область. И мы защитили ее. Не чета, кстати, Курчанов.
Я хочу сказать о том, что мы свою область защитили.
І тут росіян почало пердолити, і вони почали нагадувати Балицькому, хто він є такий для Російської Федерації. На Балицького накинулися і губернатор Курщини, і пропагандисти почали вимагати для нього покарання. А після хвилі цього московського проносу на свою адресу він почав вибачатися, пояснюючи, що це другое, і він мав на увазі не те, але вибачення нічого не змінило, і Балицькому почали згадувати те, що він українець, дарма що він зрадник і колаборант. Що ж, знов-таки ми бачимо, що фінал і ставлення росіян до колаборантів завжди однакові. На цьому, друзі, поки що все. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитеся, коментуєте, поширюєте це відео. Ну і не забувайте, як завжди, донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.